Яке значення має слово «амінь»? Одним із найпоширеніших слів у богослужінні Святої Церкви є слово «амінь». Воно найвідоміше з тих, що незмінними перейшли у всі переклади Біблії. Ми промовляємо «амінь» під час Божественної літургії, читання Євангелія, проповідей, особистих молитовних звертань. Ними завершується кожна молитва, тому порахувати кількість вживання цього слова неможливо. А чи знаємо ми, що означає це слово і чому воно є таким важливим? Слово «амінь» давньоєврейського походження і означає воістину, безперечно, безумовно. Воно є похідним від слова «Aman», що має значення твердості, надійності, міцності, вірності та гідності. Тож вимовити «амінь» означає підтвердити те, що було сказано, визнати промовлені слова правдивими і вартими довіри. Амінь у Старому Завіті є формою для схвалення зачитаного або для підтвердження клятви. У новозавітних текстах слово «амінь» зустрічається понад сотню разів і вживається на знак підтвердження в кінці славослів'я. Чимало староукраїнських світських текстів закінчувалися цим словом у значенні «все написане правда». Промовляючи «амінь» під час богослужіння, християни висловлюють свою участь у спільній молитві, підтверджуючи своє прийняття і розуміння суті вимовлених богослужбових текстів. Це слово об'єднує священника і вірян, служить містечком між матеріальним і духовним. Але не забуваймо, що найголовніше – це щира та усвідомлена молитва з чистими і добрими помислами, яка обов'язково відгукнеться плодами Божої благодаті.